От є місця, де треба там і провести сварочні роботи, бо тут проблема і в задніх стаканах, і в передніх теж це все переглядається, все робиться.
Березнівські волонтери підготували 20 бандеромобілів для військових, які нині воюють на фронті.
Немає таких машин, які не треба щось робити. Дуже рідко. Із 300 машин я пам'ятаю тільки одну таку, що поміняли тільки масло, залили там омивайку, все, і машина поїхала. А так треба все робити. По ходовій, практично по моторах, ремні, паси, фільтра, це все замінюється. Є таких 3-4 поважних чоловіка, які от обслуговують ці всі машини.
Автівки для бійців ремонтують у місцевому СТО безплатно, каже його власник Максим Іванчук.
Приганяється машина, спочатку до мене приганяється, я її обдивлююсь, які деталі потрібні для заміни. Поки ці деталі замовляються, поки вони приходять, відправляється до Анатолія Дмитровича, він поки що її красить, до Колі підварюється все, і потім вже в кінці до мене на ремонт ходової. У нас вже десь 3 чи 4 машини вже є, щоб на слідуючий раз, щоб ми приїдемо і знов і поїхали, і поїхали. Ми постійно в русі.
Займалися пошуком автомобілів волонтери з команди ветерана російсько-української війни Андрія Усача. Зі слів чоловіка, у 2014 році він брав участь в обороні Донецького аеропорту. Після того, як отримав численні поранення, почав волонтерити. Спочатку возив бійцям їжу, а коли почалося повномасштабне вторгнення, займався пошуком та доставленням автомобілів для фронтовиків. За словами Андрія Усача, цього разу більшу частину партії привезла його команда з Сполученого Королівства Великої Британії і Північної Ірландії.
Там така ситуація на сьогоднішній день в Англії, що немає можливості ходити вибирати, тому береться автомобіль, щоб був двигун справний, роздатка і все решта наші їжаки вже тут реанімують їх. В середньому такі автомобілі, якщо брати пікапи, вони десь обходяться в районі з ремонтом, з доставкою до України, в районі там 5-6 тисяч доларів. Є такі, які по 6,5 виходять, є і більше.
Кожну автівку готували під виконання конкретних бойових завдань, зазначив Андрій Усач. 20 бандеромобілів передали на Куп'янський, Слов'янський, Запорізький та Херсонський напрямки. Також волонтери відправили тепловізори, дрони, старлінки і тактичні аптечки. Все це, за словами Андрія Усача, надали його друзі, з якими він познайомився, коли проходив лікування у різних країнах світу. Максим Коломис, Дмитро Сидор, Суспільне новини Рівне.